Тепер батьки дитини з інвалідністю зможуть подати заяву на відстрочку в Резерв Плюс. Послугою зможуть скористатися батьки дитини до вісімнадцяти років, яка має інвалідність, або батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи. Якщо дані про дитину є в державних реєстрах, система швидко підтягне інформацію, і ви отримаєте результат без додаткових довідок. Але якщо система відмовляє, це означає, що дані про інвалідність не оновлені або відсутні. У такому разі їх потрібно актуалізувати через ЦНАП, органи соцзахисту чи пенсійний фонд. Зверніть увагу, документи про інвалідність мають бути чинними. Якщо строк дії довідки закінчився і дитина не пройшла переогляд, подати запит неможливо, поки не буде нового документу. Це справді важлива зміна, яка дозволить реалізувати своє право без зайвих черг. Якщо ви хочете дізнатися, чи маєте право на відстрочку, або якщо ви отримали відмову і не розумієте чому, звертайтесь на безкоштовну консультацію юриста компанії «Правова позиція».